Урочистість Богородиці є великою таємницею того, що людина народила Бога. Богородиця. Воно не поміщається в розумі людини. Як це можна Бога народити? Або таємниця ця далі продовжується, як взагалі Бог може втілитися, стати людиною. Або ще далі, якщо ми йдемо, як це Ісус може стати хлібом і дати себе спожити? Великі таємниці, в яких ми є, може, часами призвичаїлися до цих великих таємниць, в яких ми є. Може, вони часами настільки великі, що ми навіть не усвідомлюємо учасниками яких великих ми є таємниць, посередниками яких великих таємниць є. Однією з таємниць народження Бога теж пов'язано з тим, брати і сестри, що нашим покликанням теж є приносити Бога в цей світ, приносити Бога, бути тими, які несуть Бога в цей світ, бути богоносцями. Яким чином це можливо, щоб ми були богоносцями? Перше, що є для цього потрібно, щоб ми навчилися приймати Бога. Нам потрібно так відкривати наші серця, як Марія відкривала, щоб ми могли приймати Божу любов, але в любові Божій приходить сам Бог до нас. Правда, нас похрестили, і коли нас похрестили, ми сталися храмом Пресвятої Трійці. Це теж не поміщається в голові, як може Бог в Пресвятій Трійці жити в моєму серці? Ну, може. Може. І для того, щоб Він там жив, потрібно, щоб я його прийняв. Яким чином це відбувається? Через послух, через покору. Так, Господи, я слухаю Тебе. Це те, як жила Марія, це те, як вона нас вчить. Так, Господи, я слухаю Тебе, бо через слухання Бога відкривається наше серце.
Пам'ятаєте, коли ми читаємо про гріх, як війшло зло в цей світ, ми чуємо, що воно війшло через непослух. Жінка послухала змію. Жінка послухала диявола. Кого я слухаю? За чиїми натхненнями йду? Людина, яка слухає Бога, вона слухає Ісуса, і вона чує, що Він говорить. Вона слідує за Ісусом. От один з прикладів. Правда, Ісус, я люблю це повторювати, але Ісус дуже часто повторює: не бійтеся, не бійтеся. А в нас дуже багато страхів в житті. Що скажуть, що буде? Або Ісус говорить: благословляйте, моліться за ворогів ваших, не нарікайте, не осуджуйте, не пліткуйте, не передавайте злу новину, а передавайте добру новину, що Бог любить нас, що Бог благословляє, що Бог турбується. Яка велика тайна, Бог став людиною, Бог переміг смерть. Про що ми говоримо? Що відбувається в наших головах? Чим зайняте наше серце? Чи ми слухаємо Слово Боже? Чи ми слухаємо, що Господь говорить до нас? І, властиво, якщо ми не слухаємо, не чуємо, ми тоді і не досвідчуємо, що живе в нас Свята Трійця. Для того, щоб Свята Трійця жила в нас, щоб Слово Боже жило в нас, нам потрібно навчитися принимати це благословення, принимати Бога. Стати таким начинням, як Марія, яка прийняла Духа Святого, яка прийняла Ісуса в своє життя. Так само нам потрібно принимати. Нам потрібно принимати Його щомиті. Тому ми ранком, коли встаємо, що ви робите, коли ви встаєте? Що ви робите в першу мить, коли ви пробуджуєтеся? Йойкаєте чи перехрещуєтеся в ім'я Отця і Сина і Святого Духа? Цей перший акт вже є, що ви відкриваєте своє серце на Боже благословення. Що далі відбувається? Я молюся, Отче наш, під Твою милість, до Архангела Михаїла, до мого ангела-охоронця. Продовжую молитву, встаю, вдягаюся, включаю навушники і слухаю Євангеліє.
Євангеліє слухаю, розважання слухаю. Так, там тепер і в Veritas є це Євангеліє, або є можливість слухати, наприклад, з варіантів чого? Тому що я хочу насичуватися Словом Божим. Я хочу насичуватися Ісусом. Не новини, не ті всі з Новим роком вінчуємо, ці всі картиночки, не вайбери, вотсапи, не повідомлення і там загружаюся, що скільки поставив лайків, чи новини включаю, наприклад, чи якісь передачі, телевізор відразу. Чим насичуєшся? Чим насичуєшся зранку? Як твій ранок виглядить? Як виглядить твій ранок, так буде виглядіти і твій день. Якщо ти приймаєш своє життя Боже благословення, то ти будеш благословенним. Колись я усвідомив таку дуже глибоку істину, якою керуюся, яка стала для мене таким усвідомленням того, що як мені потрібно жити і до чого вас теж вести. Усвідомлення воно було пов'язане з тим, що наш Бог, Отець, Творець, який є джерелом всякого добра, кожну мить благословляє кожну людину. Послухайте уважно. Немає такої миті, коли би Господь нас не благословляв. Немає. Навіть в цю мить. Кожна мить відбувається в Його благословенні. Він дає любов, Він дає світло, дає добро, дає силу, дає мудрість. І всі потрібні благодаті божественні дає нам кожну мить. Кожну мить дає кожному з нас і дає кожній людині. Якби ми з вами приймали кожну мить цю благодать, ми би були людьми світла, людьми любові, людьми благодаті. В моменті, коли наші серця закриваються, чому ми говоримо про сповідь? Чому ми говоримо про навернення? Чому ми говоримо про те, що моліться, благословляйте? Це все дії, котрі відкривають наше серце на благословення. Брати і сестри, це ми вирішуємо, чи приймемо Боже благословення. Через те, як наш розум і як наше серце настроєне. Коли ми нервуємось, бісимось, Осуджуємо, нарікаємо, боїмось, засуджуємо. Ми закриті на Божу благодать. Він не може нас обдарувати. І мало того, не може нас обдарувати і не може через нас благословляти цей світ. Не може тоді через нас благословляти цей світ. Поки ми цього з вами не зрозуміємо, з однієї сторони, ми не усвідомимо, що ми несемо відповідальність за те, чи приймаємо Боже благословення в наше життя. І друге, ми не зрозуміємо, що ми несемо теж відповідальність за те, скільки Бога буде в цьому світі. Ми несемо пряму відповідальність за те, скільки Бога в цьому світі. Кожний з нас, кожний, без винятку. Кожний. Тому нам потрібно навчитися, якщо ми це усвідомимо, нам потрібно навчитися робити прості дії. Примножувати добрі дії, добрі навички, наприклад, зранку молитися, вийшов кудись, пішки йдеш, молися, Отче наш, радуйся, Марія, одне за одним, одне за одним. Я сюди їхав, помолився вже цілий розарій, буду їхати назад, наступний, або говорив про благословення, благословляв, говорив про позитив, про те, як Бог діє в моєму житті, скільки прекрасного відбулося за останні години, за вчорашній день. Коли ми говоримо про те, що доброго сталося в нас, коли ми Бога славимо і дякуємо Йому за всі ті блага, які в нас є, ми примножуємо благословення в цей світ. Натомість подивіться, наскільки властиву ситуація в світі через війну і інші негаразди, які є, вона веде нас до того, щоб ми погружалися в страх, погружалися в паніку, помножували злі новини і помножували страх. І таким чином були закриті на благодать і дали місце ворогові, ворогові духовному, тому, який робить все, щоб закрились наші серця на Боже благословення. Перша спокуса, з якою він прийшов до жінки, сказав: Бог тебе не любить.
Не прямим текстом, але Бог не турбується про тебе. Бог про тебе забув, Бог про вас забув. Бог не допомагає, Бог не любить тебе. А ти недостатньо добрий, щоб Бог тебе благословляв. А з тобою, з твоїми гріхами точно Бог тобі не пробачить. Тобто ти вже нічого не вартий, нічого в тебе немає, майбутнього в тебе немає. Отак, якби лукавий закриває наші серця через брехню. І це жорстока війна. Це війна, яка відбувається в наших серцях і наших головах. І ми навіть цього не усвідомлюємо, що ми втрачаємо Боже благословення і Божу благодать через те, що піддаємось наріканню, страху і помноження негативних новин. Зміну, тобто навернення, зміну мислення, зміну напрямку життя може зробити тільки кожний з нас. Ми нікого не можемо заставити молитися, нікого не можемо заставити дякувати, благословляти. Але можемо просвітити, можемо показати світло. Це якраз свято світла. Богородиця Марія показує нам проста, проста людина, молода жінка, послушна Богові. Все. Народила одного чоловіка, не мала одну людину, правда, чоловічої статі, не мала більше дітей, її сина розіп'яли. Можна би сказати, бідна жінка. А вона в стражданні великому, в якому була, залишалася Богородицею, тою, яка знову і знову народжувала на цей світ Ісуса. І ми, як церква, ми є такими покликаними до того, щоб народжувати Бога. Коли ми тут є на святій Месі, коли наші серця відкриті на Боже благословення, ми народжуємо Ісуса на цей світ. Через нас приходить благословення в цей світ. Коли ми молимось, через нас приходить благословення в цей світ. Кожне «Радуйся, Марія» – це є благословення в цей світ. Люба молитва – це є благословення Боже в цей світ.
Коли ми приносимо Пресвяту жертву Ісуса, це є приношення Ісуса в цей світ знову і знову. Коли ми приймаємо Ісуса до серця, причащаємось, ми народжуємо, Він є в нас, і ми приносимо в цей світ Ісуса. І потім, коли ми триваємо в цьому світлі, в цій єдності, ми є тими, які приносимо благословення, світло і благодать. Брати і сестри, навчимось не показувати пальцем на інших, осуджувати і аналізувати інших. Навчимось бути, як Марія, людьми благодаті, людьми, які щомиті відкриті на Боже благословення. Виконаємо свою місію. Її за нас ніхто не зробить. Наша місія – благословляти цей світ, вносити в нього Ісуса. Для цього нам потрібно навчитися кожну мить приймати Ісуса. Просимо Тебе, Маріє, навчи нас бути тими, які в послусі приймають кожну мить Боже благословення. А якщо ми його втрачаємо, закриваємося, дай нам побачити це і навернутися, покаятись, коли ми втрачаємо, тому що кожну мить ми маємо можливість каятись і повернутися в життя в Божому благословінні. Просимо Тебе, Марія, навчи нас теж приносити на цей світ Ісуса Спасителя нашого. Амінь.